Дивіться сьогодні, куди зникла Слава Фролова з «Україна має талант» і як вона змінилася за десять років. Крім цього, Ірина Білик відповіла, чи справді зустрічається із колишнім чоловіком Ані Лорак. Наостанок Борис Барський емоційно відреагував на запитання про зрадницю Евеліну Бльоданс. Все саме цікаве дивіться далі. Українська телеведуча, журналістка та режисерка Слава Фролова довгий час була улюбленицею глядачів завдяки своїй доброзичливості та м'якості як суддя шоу «Україна має талант». Однак після завершення роботи над проектом вона зникла з телеекранів і майже перестала з'являтися в публічному просторі. Хоча під час зйомок шоу телеведуча спілкувалася лише російською, після початку Великої війни вона викреслила російськомовність зі свого життя. А ось чому Слава Фролова відійшла від телебачення, чим займається зараз і як змінилося її життя за останні десять років, дивіться далі. Участь у проекті принесла Фроловій широку популярність. Вона стала суддею першого сезону шоу у дві тисячі дев'ятому році і одразу вирізнялася своєю доброзичливістю та підтримкою учасників. У той час, як колеги могли різко критикувати виступи, Слава завжди знаходила правильні слова, аби підтримати навіть тих, хто не пройшов далі. Глядачі полюбили її за щирість і позитивну енергетику. Вона брала участь у всіх сезонах проекту до дві тисячі шістнадцятого року, але після закінчення шоу Фролова несподівано зникла з телеекранів. Після завершення роботи в «Україна має талант» Фролова вирішила відійти від шоу-бізнесу та зосередитися на розвитку української культури. Ще у дві тисячі дванадцятому році вона заснувала організацію «Слава Фролова Груп», яка підтримує молодих українських митців. Одним із найвідоміших її проєктів став фестиваль «Арт-Пікнік», який проходив у різних містах України. Захід мав на меті популяризацію мистецтва серед широкої аудиторії та залучення людей до творчості. Фролова також ініціювала конкурс дитячого малюнка «Рокіт», який допомагає дітям розвивати свій талант та впевненість у собі. Окрім цього, телеведуча присвятила більше часу родині. Вона виховує двох дітей – сина Марка, який займається графічними романами, та доньку Серафиму. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фролова не залишилася осторонь суспільних подій. Вона активно веде свій блог, де висвітлює події війни, розповідає про злочини окупантів та закликає підтримувати зе ес у. Телеведуча також бере участь у благодійних ініціативах, допомагає збирати кошти на потреби військових та займається волонтерською діяльністю. Окрім цього, вона продовжує працювати у сфері культури, організовуючи освітні лекції та підтримуючи мистецькі проекти. У дві тисячі двадцять другому році вона записала відеозвернення, в якому розповіла про свою нову роль у часи війни.
До війни я робила культурно-соціальні, освітні проекти і багато іншого. Але більшість людей в Україні та зараз за її межами знають мене як суддю ТВ-шоу «Україна має талант». Зараз, як і більшість українців, я волонтер. Вантажі, фури, люди, діти, медикаменти, евакуація і, безумовно, інформаційний фронт. Наші з вами життя, всупереч нашій волі, розділили на до і після. Водночас її колега Ігор Кондратюк стверджував в інтерв'ю, що Слава Фролова з початком повномасштабного вторгнення перебуває за кордоном. Слава Фролова зараз за кордоном, але я не вповноважений розповідати, де саме. Вона на зв'язку, ми періодично пишемо одне одному, що дуже скучили. Коли планувався десятий сезон телешоу «Україна має талант», ми мали надію, що нас теж залучать до участі. Мене, правда, запрошували посидіти четвертим суддею, який за сценарієм постійно мінявся, але вже не згадаю, що завадило взяти участь, сказав Кондратюк. Коли у дві тисячі двадцять першому році місце Фролової в журі посіла Ксенія Мішина, багато шанувальників шоу висловили невдоволення. Проте Слава Фролова закликала не критикувати нову суддю, зазначивши, як вам не соромно, це я запитую у тих, хто влаштував цькування Ксенії Мішиній, яка пройшла кастинг та отримала роль у журі в «Україна має талант». Дайте шанс новим обличчям ділитися своєю енергією, талантом і любов'ю. Саме ваша підтримка народжує зірок, які будуть сяяти яскравіше за попередніх. Наразі достеменно невідомо, чи постійно телеведуча перебуває в Україні. Вона продовжує працювати у мистецькій сфері, бере участь у міжнародних заходах, однак точного місця свого проживання публічно не розголошує. Друзі, пишіть у коментарях, як вам теперішній вигляд Слави Фролової, та чи подобалась вона вам як суддя на шоу «Україна має талант». Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте канал своїми лайками та підписками, це дуже допоможе нам із просуванням. А ми йдемо далі. Народна артистка України Ірина Білик остаточно прокоментувала чутки про можливі стосунки з бізнесменом Муратом Налчаджиоглу, колишнім чоловіком співачки-зрадниці Ані Лорак. Співачка зізналася, що щаслива у своєму нинішньому статусі та не поспішає вступати в серйозні стосунки. Проте вона не заперечила, що в її житті є особлива людина. Про це стало відомо під час коментарю Ж В Л. Я сьогодні можу сказати впевнено, що я найщасливіша жінка, тому що я вільна. На сьогодні жити з чоловіком для мене була б якась кара. Я можу зустрічатися, ходити на побачення – це класно, розповіла Ірина Білик і додала. Я чекаю одного дзвінка, можливо, я з ним і вийду. Знаменитість також зазначила, що головне місце в її житті займає творчість. Вранці встаю о шостій тридцять, готую сніданок і потім думаю про своїх глядачів, як я повинна бути і що я повинна показати на сцені. Але одна думка мене завжди переслідує. Я не хочу бути кращою, ніж я є. Я хочу бути сама собою, якою я є насправді, зазначила артистка. Раніше на чутки про можливий роман із Білик відреагував і сам Мурат Налчаджиоглу.
Він підкреслив, що між ними існує лише дружба. Ірочка, звісно, богиня. Я вважаю, що вона легенда українського шоу-бізнесу, народна артистка України. У нас дуже близька дружба насправді. Ми дуже давно знаємо одне одного. Я люблю її як людину та її творчість. Звісно, вона має розкішний вигляд. Чутки про можливі стосунки між Білик та Налчаджиоглу з'явилися після того, як співачка виступила на заході, організованому Налчаджиоглу в Києві. Після виступу Мурат подарував їй букет квітів, фліртував із нею та поцілував у щоку. Друзі, як на ваш погляд, чи є між Муратом та Іриною щось більше, ніж просто дружба? Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Український актор та режисер Борис Барський, що свого часу працював разом з Евеліною Бльоданс, яка відзначилася багаточисленними заявами в підтримку агресивної політики Кремля по відношенню до України, висловив думку щодо скаженого ура-патріотизму колишньої колеги. Як відомо, Бльоданс народилася та виросла в Криму та часто бувала в Одесі. В інтерв'ю порталу обоз крапка ю а Борис Барський розповів, що Бльоданс ніколи не працювала в штаті комік-трупи «Маски Шоу». Вона була запрошеною акторкою і брала участь далеко не у всіх роботах колективу. Чому вона підтримала російську агресію, це в неї треба спитати, каже Борис Барський. Вона не працювала в нашому колективі на постійній основі, вона була запрошеною актрисою. У якихось серіях «Маски Шоу» знімалася, у якихось ні. І все це тривало досить недовго. До речі, ви знаєте, що наш театр потрапив до Книги рекордів України щодо кількості роботи у єдиному складі. Але Евеліни там нема. Що я можу сказати про її ура-патріотизм? Вона повністю відповідає своєму прізвищу, от і все. Нагадаємо, що Евеліна Бльоданс народилася та виросла в Ялті. Широку популярність отримала під час показу короткометражного серіалу «Маски Шоу» на початку дев'яностих. Згодом вона працювала на російському телебаченні. В дві тисячі п'ятнадцятому році заявляла, що Крим нібито ніколи не був українським. Анексію півострова привітала як повернення до рідної гавані Р Ф. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року Бльоданс було внесено до бази «Миротворець». З січня двадцять третього року актриса перебуває під санкціями ер ен бе о. Нині артистка активно підтримує російських військовослужбовців. Вона неодноразово відвідувала військові шпиталі та виступала перед окупантами. Рік тому в інтерв'ю ще одному російському виданню Бльоданс, яка прославилася завдяки ролі медсестри у комік-трупи «Маски Шоу», зізналася, що досі виходить у цьому образі на корпоративах. За окремі гроші я виходжу в образі медсестри і співаю пісні. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.